Всім доброго дня. В мене прийшов, я бігала тільки що і от глянула на людей, які навкруг мене. І ви ніколи це не замічали? Можливо, ви не так, як я, змінили своє оточення кардинально. Тому що я е, поїхала, е, вирішила це за місяць, поїхала е, з України у Францію. І от зараз, е, вже десь, напевно, місяць, я, напевно, так настроїлась уже на хвилю, е, я помічаю, що навкруги люди, які є дуже знайомими мені. Тобто, от, оцей на того подібний, о, і той як дві каплі води на того подібний, і цей на того подібний. Тобто я сформувала свою реальність, що є доказом, що ми самі формуємо свою реальність, і без мене цих людей би не було взагалі і зовсім, і що ми є одне ціле, це є оцей такий от ем, доказ, можна сказати так. Тому що я дивуюсь, це, ну, там, там такий пішов, і от, ну, чисто дві каплі води, цей, цей. І я просто е, стала зараз, от я біжу і дивлюсь, в мене вже дві людини пройшло, е, які е, подібні є в Трускавці. І отак я сформувала свою реальність, е, тому я думаю, чому я так як вдома? Ніби я тут народилася і живу вже не знаю скільки років. А тому, що я сформувала сама оцю гілку можливостей і сама на неї перейшла. І це прикольно. І тут чим раз тим більше мене входить в оце, вносить в оцей стан, що я є все і я є нічого. Що я сама формую все. І люди ці, ну, там, зважати, не зважати, ой, що про мене подумають. Ні, це ти про себе що подумаєш? Чи важливо тобі це? Коротше, такий інсайт класний. Ну, не знаю, чи я вам у цих е, дві хвилини передала, але е, це прикольно. Коли ти усвідомлюєш уже, як працює світ, такий чуть-чуть уже один крок. Що може бути краще за моє життя? Всім гарного дня!